Всім привіт-привіт! Розпочинаю свій новенький влог. І зараз з вами поїдемо, скоро дізнаєтесь куди. Трошки така малесенька інтрига, буквально 3 секунди. <laughs> Всім приємного перегляду і всім гарного настрою. Я приїхала в секонд-хенд одна. Lera залишила у сусідів колишніх на 2 годинки. Вона там грається з хлопчиком. А сама приїхала в секонд-хенд, я в ньому 100 років, ну 100 років це так я кажу, ну, мабуть, пару місяців точно не була. Він такий дуже специфічний, він великий, тут ціни дуже низькі часто бувають. Але буває так все складено, знаєте, наче як це не магазин, а просто склад якийсь, воно просто все розкидане наче. Подивлюсь, як сьогодні буде. Оце центральний вхід до нього, і тут написано вхід, інхан. Так, і тут взагалі оце вітрина його йде. Тут також можна з іншої сторони зайти, я якраз тут і зайду, тому що тут меблі і також речі. До речі, в мене багато речей саме одягу, куплені саме тут. Якось так трапилося, що я взяла тут собі і одні штани, і інші штани, і куртку, і, здається, сапоги також. А це все його вітрина. І тут починається одяг і вхід. Ось так. І тут завжди немає людей. От скільки разів ми були, дуже-дуже мало людей. Ось, написано все взуття 2,50. Тому ми тут і купляли собі якісь такі чоботі, здається, ну, для лісу все одно які, головне, щоб розмір був норм. Ось ця така тумба велика, масивна, 35 євро коштує. Ось ця от також дуже велика, дуже масивна. Я можу уявити, яка в неї вага, 20 євро. Це з якогось королівського замку, я так думаю. Оцей стіл, тумби коштує 75 євро. Мега стелаж з усією всячиною. Підсвічники, свічі, всяке таке. Бачите, скільки багато. Але чесно, мене часто вражає те, що тут продається. Ну, може, воно там коштує, звісно, дуже там 20 центів. Але навіщо? Всяка фігня. От що це таке? Що це? Якісь олівці помади, таким вже мільйон років. Термін придатності до 20-го року. Ну і навіщо це? Чи ось відкритий крем для загорання від сонця. Навіщо він продається? От кому він потрібен? От мені цікаво. Я розумію все, але кому воно треба? І дійсно такого вистачає. Ось дивіться.
Ну, я таке не куплю. Ось, дивіться. Кому це треба? Ну, може, я чогось не розумію. Ось тут така корзинка, і тут взагалі щось вивалилось. Це веєр маленький. От що це? Клей якийсь. Ну, не знаю, не знаю. Можливо, я чогось не розумію. Так, вартість одягу. Ясен — це жакети 2,50. І ось одяг пішов. Ясен 2,50, ці черевики 2,50, сумки 2,50, худини, це, мабуть, це реглани 2 євро, одяг взагалі 2 євро. Це не знаю, що таке. Бікіні, зрозуміло, євро 50, slippers для сна все 1 євро. Ну і нижче воно пішло все по євро. Вартість така. От зараз дивлюсь ось що. Зараз покажу. Це така піжамка дитяча. Зараз покладу. Я думаю, воно коштує 2 євро, хоча це slippers, можливо, воно коштує 1 євро. Але це набір штаніки плюс кофтинка, тому думаю, що все ж таки 2 євро. Але розмір великий. Це на, не знаю, роки 4-5. То не буду брати, я думаю. Ну, а так взагалі тут ось так. Дуже багато всього. Це треба дійсно лазити, шукати. У мене так якось виходило, що я просто прийшла так пару раз, чик-чик-чик-чик, взяла одну річ, другу, третю, без примірки, без нічого. Просто взяла і пішла. Тому таке теж трапляється, і воно було дійсно все по мені, все супер класно. І це були штані. Тут футболки, їх безліч по кольору. <laughs> Вибирай. Так, це простір далі. Тут меблі, посуд, всяка всячина, стільці, столи. І туди навіть є сходи на другий поверх. Там також матраси, габаритне все. Але саме цікаве, що тут є, це оцей басейн. Акваріум і басейн. Тут все працює, риби функціонують. Коли з Лерою приїжджаємо, то вона в цей басейн хоче ниряти. І це таке випробування для нас. Треба її спіймати. Ось. Дивіться, оце зона як дитяча. Тут завжди не прибрано. Я не знаю, це тут, бачите, все валяється. Це настільки неприємно, це єдиний секонд-хенд, де настільки брудно. Наче тут багато всього, але якось воно так все валяється. Просто захламлено.
Ось іграшки, вони як не на прилавку, а просто валяються отак от. Треба виймати і дивитись, що там є. Тому в мене не дуже виникає бажання тут коперсатися. Тут я впевнена, що є класні іграшки, наприклад, але все воно так, і ось цей безлад. Фу. Lera тут зазвичай сидить, грається, і постійно мене прям це, скільки тут бактерій і мікробів. Це, можливо, тільки моє відношення таке до цього, але це моя саме думка. Скільки іграшок дитячих у ліжечку. Нам також треба повивозити вже деякі речі з нашого будинку, типу іграшки, в нас дуже їх багато, бо так по євро 2 береш. І це я тут зупинилась. І воно наче недорого, вона погралась один-два рази і, в принципі, все, воно вже лежить. Тому, да, треба вивезти в секонд-хенд. Ну, можливо, там хтось на це в будинках забере, кому це буде потрібно. Так, сушильна машина 195 євро. У нас якась схожа в нашому цьому стоїть блоці. Також сушильні машини. Хочу подивитись пралку. Ось пралка. Ну, така на вид більш-менш, ну, не дуже стара. Щось там треба з нею. А чи вона продана вже, здається? Коротше, ціну я не знайшла. Так, оце щось також 150 євро. Це сушилка також 150 євро коштує. Тут інструменти, безліч інструментів. Так, і далі меблі, меблі, багато меблів, і, ну, немає цін. Знаєте, хочу зняти, але немає цін на такі дивани. Ось багато диванів, жодної ціни немає. Я такого не люблю. Це треба, типа, запитуватись. Я люблю, коли отак от. Товар, ціна. Як то кажуть, ось товар, я купець. Прийшла, купила і пішла. Оце крісло 17,50 коштує. Все, беру. Треба брати. Мене влаштовує. <laughs> Нічого, нічогеньке таке. О, до речі, ось це взагалі 5 євро коштує. Беремо? Як вам? Відправляю. 5 євро. Перевізники перевезуть, правда, мабуть, за 100 євро десь. Ну, вийде не 5 євро, а 105 євро, якщо я в Україну перешлю. Ну, це я шуткую, звісно. Нічого ніколи не відправляли ми в Україну. До речі, про відправку до України. Багато чого відправляють перевізниками і з України сюди передають там і медикаменти, якісь посилочки, якісь шампуні, якісь речі. Ну, тобто є люди, хто багато передає. Я на днях думала передати свою коляску, ну не свою, а Лерину коляску, яку нам подарували на народження Лєри в Україні. Ми нею майже не користувалися, вона в нас тут лежить, вона не хватає там однієї такої перекладини.
Хотіла передати в Україну, щоб подруга продала і взяла собі кошти. Ну, щоб її купили, бо віддавати... Ну, хоча я думала про віддати, якщо чесно. Але це інша історія. Поки не буду казати, чому не віддаю. Тому що часто люди, коли віддаєш, вони не цінують цих речей. Якщо ти там даєш, а вони просто не цінують їх. Мені хочеться, щоб цю коляску люди цінували, вони знали, що вона коштує грошей, і до неї треба відноситись добре. Це я вже так. То що я хотіла сказати? Що передати цю коляску з Нідерландів до Києва, не зрозуміла, це до Нової пошти до Львова чи вже прямо до Києва. Вартість передачі цієї коляски буде 60 євро. Я відмовилась, тому що я не знаю, за скільки цю коляску можна продати, бо зараз, типа, не прям багато спросу, мені здається. А взагалі коляска в дуже доброму стані, ми нею майже не користувалися. І вона, здається, зараз коштує нова, десь там 12 тисяч приблизно, я точно не знаю. Carrella Vista Air, 2 в одному, кому цікаво, бежевого кольору. Ось, то я виставила її на продаж в українських групах в Нідерландах. До цього на Marktplaats виставляла, але там були якісь постійні, знаєте, приїде кур'єр, забере. Ну, я знаю, що це, типа, розводняк такий, тому ніхто <laughs> реальних покупців в мене не було. Ось. До речі, гарне крісло, 10 євро. Мені подобається. Special Proposition. Беремо, правда? Ми, до речі, тут купляли собі маленьку кастрюльку. Зовсім таку маленьку, бо в нас, яка була в нас в комплекті в нашому будинку, вона в нас зламалась. Ну, саме ні, не кришка, вона ручка відлетіла так, що її вже не зробити. Ми тут купили за 2 євро. Ми ще, уявіть, ми її купили і забули на касі. І ми згодом через 2 дні повернулись за нею, сказали, що ми її купили, але забули про неї. І нам сказали, ну окей, типу, забирайте її. Тобто, ну, ніхто там нічого не вияснював, просто позвали як менеджера головного, і тоді нам її віддали. Ось тут посуд, люди дивляться. У нас також є ніж звідси, але він дуже поганий був. І ще в нас, знаєте, що є? Ми купили молоток чоловікові, але він коштував там щось євро 50, а потім ми купили новий за євро 25. Ну, зовсім новий, ну, саме в новому магазині, де все нове продається. Тому ми подумали, ну да, прикольно, прикольно. <laughs> А оці тачки тут дуже популярні. Багато хто їх купує і за продуктами їздить там в селі чи десь там, ну, до автобуса під'їхати. Тому вони дуже популярні. Вартість цієї, ну, я думаю, що ціни тут немає. Хоча вон щось висить. А ні, є. 5 євро. Коротше, я беру і їду з тачкою до машини і скупляю весь магазин. І крісло сюди погружу також. А може й два. <laughs> До речі, цей чайничок до кавоварки, що вона зломана, я так і не купила. Тоді, коли хотіла, мала мені голову задурила трошки, граючись, і я забула. А там були ідеальні, які підходять для нашої кавомашини. Треба шукати, тут нема такого. До речі, таких маленьких кавових чашечок я ніколи не розуміла. Ну вони дійсно, дивіться, мій палець, ну ось палець, які вони маленькі. <laughs> Вартості немає, подивилась? Це такий набір. Ні, нема. Окей. Оцей коштує 3 чашечки і 3 блюдечка, 4,50. Ну, тут такі, на це реально, як я вважаю, що це не прям дешево. Ну, це, звісно, моя думка. Може щось взяти собі для гостей, але, здається, у нас є в будинку додатково ще чашки, типу як для гостей, знаєте, як в нас прийнято в Україні, якісь гарні. У нас наче є, але ми ніколи ними не користувалися, тому що вони маленькі. А я люблю великі такі, знаєте, півлітра, щоб налив собі каву, і ото п'єш, п'єш, п'єш. <laughs> Хто так ще любить робити? Напишіть мені. Багато. А ось бокали, стакани дешево, 25 центів. Ми брали чи 50 центів, чи десь там 1 євро приблизно. І тут їх безліч. Вибирай, який хочеш. Це треба розбити ті, які в нас є, а потім купити нові. Ми взагалі в Україні любили старий посуд, знаєте, так біля гаражів бити міцно-міцно, <laughs> а потім збирати це і викидати. Ну, це такий кайф, знаєте, як дуже сильно б'єш об стінку якусь таку, і воно розлітається на такі кусочки. Ну, клас, клас. Я хочу так зробити щось. <laughs> Так, це другий поверх. Такий величезний простір також. Там воно є і візочки, якісь відео, аудіодиски, дуже багато. Стара якась аудіосистема, магнітофони. Я не знаю, хто цим користується, але то таке. Багато журналів, книги. Багато книг, я б так сказала. Ось о касети, аудіо. Вон, George of the Jungle. Ну, мабуть, це хтось купує, я так думаю. Я не можу зрозуміти, це купують, чи воно просто так стоїть тут роками. Воно матраси, ліжка. Тут зробили, до речі, більш охайно, бо раніше було дуже так брудно і все розкидано. Оце якісь покривала. А може, це спальник якийсь, невідомо. Ну і от, і біда в цьому, що немає цін. Я не люблю так, коли немає цін.
Питати, ходити, чекати. Ну таке. Хочу до візочків підійти. Ось Maxi Cosi, то, що популярний тут бренд. Тут і автокрісла цього бренду. Так, 35 євро. Ну, до речі, це ще така висока ціна, бо зазвичай 15 євро коштують. Так, і ось такі коляска-трость. Ну, вона не прям маленька, бо вона з такою підкладкою. Ось вона. Вартості також нема. Вгадай, називається, скільки вона коштує. Невідомо. Так, і ось такі автокрісла дитячі. У нас автокрісло було з України, було в машині, слава Богу, з якими ми приїхали, воно підходило нам новеньке. Я за такі речі, за нове все. Я люблю нове таке. Тому що хтось там пісявся, не пісявся. Ну, коротше, ну, знаєте, його важко випрати, прям, якщо воно не знімається, ці накладки. Тому я за новеньке. Ми, до речі, купили Лєрі оцю нашу іншу машину, типу таку штуку, бустер називається, але новий, звісно, за 10 євро, здається, в екшені. І таку ще подушку на ремень безпеки, щоб типу, їй було зручно сидіти. Вона може голову покласти, там вона взагалі 3 євро коштувала. Тому в нас в тій іншій машині ось така штука новенька стоїть. Ми рідко на ній їздимо так, щоб з дитиною, але взяли таку штуку. Цін нема, знаєте, нема цін. Нічого не можу вам сказати, бо цін нема. Тут ось на що написано євро 50. Але це щось, ну, мабуть, на оці якісь штуки, які для маленьких бейбіків. Я так думаю. Ну, ось таке. Оце стілець для годування також, знаєте, цікава його ціна, але ціни немає тут. Ну, чому так? От навіть крісло, просто для порівняння. Скільки вона коштує? Невідомо. Ну, а взагалі мені прикольно прогулятися, тому що я одна, я без Lera, і це якось так трошки мене релаксує, тому що після Португалії з Лєрою мені дуже важко. Там вона була постійно зайнята ігрою з своєю сестричкою, а тут сестрички немає, є тільки мама, і вона висить постійно на мені. Мама, пограй, мама, пограй. Але я вважаю, що мама не аніматор. Мама може гратися, приділятися увагу, не може, а повинна це робити. Але не цілодобово, тому що в мене мозк просто вскипає від цього, коли вона постійно щось від мене хоче. Тому ці декілька днів після приїзду з Португалії, то це дуже-дуже, вони такі, знаєте, <laughs> дуже помітно, що там було так, а тепер зовсім інакше, і вся увага йде мама, мама, мама. Ось цей басейн з рибками зверху, з другого поверху, як він виглядає.
І ось сходи. Ну і тут вид просто йде як криша і жилий сектор. Тобто тут поруч ще прямо в двері магазин Алді. Але чесно, в Алді ми не купуємо. Це якщо раптом ми десь можемо бути, але там типу одну-дві речі, ну типу продукти якісь. Але якось нам не зайшов Алді, я не знаю чому. Не наш. Бачите, який у нас дощ, да? В Україні спека 33 градуси, а тут зараз 15 градусів. Ось таке. Але погода мені така більш подобається, чим спека. Це прям парковка напроти секонду, і ось тут будиночки. Гарнюсінькі такі. Ось наша машина червона, це вона. І ось прям поза нею будинок з такою гарною терасою, балконом. Ну, вони це дуже люблять, да. Вони дійсно можуть зробити свій ганок, своє подвір'я таким класним. Вони просто постійно щось роблять. Вони протирають ці криші, підвіконня. Ну, так, я не знаю, я так не робила ніколи, чесно вам скажу. Я протирала, коли було вже грязно. А вони це роблять, мені здається, набагато частіше. І ось дорожка туди пішла. Це місто Ренен. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі. Всім па-па!